Лаванда на екофермі росте з квітня минулого року. Завдяки крапельному поливу почала квітнути раніше, ніж очікували, розповідає агрономка Наталія Николаєнко.
Взагалі у нас ще в голові є стереотипи, що лаванда в нас не росте, що це досить таки складна культура, що вона така вибаглива, прихотлива. Насправді ні. То все стереотипи, то все неправда. Лаванда вона росте і росте гарно, але за нею потрібен особливий догляд.
Наталія каже, рослинам не додають жодних хімікатів.
В плані добрив, взагалі лаванда вона любить такі трохи біднуваті ґрунти, вона любить суглинки, вона любить піщані. У нас тут, до речі, трохи суглинок, він такий більш структурований і їй, в принципі, дуже на ньому зручно, тому що в ньому не затримується прям сильно влага. Так, в принципі, ми можемо вносити там коров'ячий той самий настій з коров'ячого навозу. Взагалі він дуже класно сюди йде, там всі є потрібні добрива. Взагалі перепрівшу траву, також компост ми сюди можемо вносити в основному під зиму, так, щоб воно собі взяло от на зиму, щоб йому вистачило перезимувати.
На ділянці розміром у пів гектара росте близько чотириста кущів двох сортів.
Тут ми можемо наглядно побачити різницю між англійською і між французькою лавандою. Французька вона темніша, в неї темніше і листя, темніші і квіточки, англійська вона більш світла. І також у французької більш такі от вузенькі листочки, в англійської вони такі більш, більш такі, як лопаті. Французька вона на запах, на запах така різкіша, більш такий сильний в неї аромат, англійська вона більш витончена, більш такий ніжніший у неї аромат.
Після сезону цвітіння квіти використовують на чайний збір, розповідає керівник екоферми Іван Дранько.
Якщо брати до уваги великі поля лаванди, вона використовується в промисловості для отримання ефірного лавандового масла та лавандової води. Враховуючи те, що наше поле відносно маленьке, невеличке, то, по-перше, воно просто дає в нас такий антураж, додає яскравість території. Після цвітіння ми зрізаємо її та сушимо. Сушена лаванда в нас іде на лавандове саше та і також використовується як добавка до м'яти, таким чином отримуємо такий м'ятно-лавандовий чай.
За словами Івана Дранько, збирати квіти планують за два тижні. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко, Дар'я Синельникова. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.